Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою. А для тебе буду красивою, а для когось може й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю, А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, не синхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знала міщанська кодло. Коли я заглиналась лихом, що душа між люди виходила забентована білим сміхом і в житті. Як на полі, міному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі, і якби не те моя воля написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.